Військовослужбовець заявляє, що ви є ухилянт, який не дає до себе ніяких документів. Можливо, ви диверсант, який перевозить з собою бомбу. Я ж представився, я людина, військовослужбовець.
Ви не представилися. Ви не предоставте свої документи. Я хочу знати, хто мене затримує.
Кому? А я хочу знати, кого я затримую. А ви людина чи що?
А хто ще?
Ну, з якої ви планети людина? Ви ж навіть не маєте документи, що ви людина представляєтесь. Ви на людину не похожі.
Для того є.
Ну, як звідки ми можемо, що ви людина? Вдруг ви не людина, ви гуманоїд якийсь. Ви викладете в TikTok чи ні? Бо я ще ні разу там не був.
Обов'язково. Обов'язково, звісно.
Викладайте. Щоб всі знали, які ухилянти тут бігають по Хмельницьку.
Хорошо, звісно.
Дочекайтесь до того моменту, що просто тупо положать ззаді в багажник і поїдете.
Я всього засику, бля, пошли нахер.
Гарного дня.
Пшов вон звідси, бля.
Добре.
Поліція не бере трубку, вам дуже повезло.
Повезло, я знаю.
На цей раз, на другий раз не знаю.
А мене виложуйте в TikTok, я точно.
Як скажете.
Добре?
Для свобод громадян.
Дядю Google знаєте, відкриваєте 65 статтю Конституції, там читаєте.
Не треба мені нічого відкривати, я все знаю.
Все знаєш? Та може, в рівчаку кіт запарпав, знаєш.
Так.
О, київляні їдуть ще.
Угу.
Ну зараз київські хлопці розкажуть, блін, як там в Києві в них робиться оповіщення.
Я бо зараз маніту з дверима поїду.
Доброго.
Людина знає всі закони, якесь посвідчення вимагає, я не знаю. Ви хто, ви які? Ви ЧВК чи хто? Розкажіть, як у вас в Києві відбувається оповіщення.
Яке вам посвідчення потрібно?
Зараз він знайомиться, а потім десь розказувати, показувати. Ми вам свої показали, хто що. Тепер ви покажіть, хто ви такі.
Військовий не канає, йому треба посвідчення.
Військовий квиток посвідчення.
Ну нічого, то зараз в воєнкомат поїдемо і там покажуть посвідчення в наші, які є.
Все покаже.
Державна установа називається військкомат.
Код ЄДРПУ. Ви є частна структура.
І що? Це хто вам таке сказав?
Ну, код ЄДРПУ.
У нас наказ
Які є питання?
Це хто вам сказав?
коменданта.
Це частна структура. Ви маєте право мені запропонувати тільки.
Ми вам пропонуємо приїхати разом з нами.
І все з'ясувати.
Ні, я відмовляюся.
Чому ви відмовляєтесь?
Ви мене затримаєте?
Чому ви відмовляєтесь?
Представтеся, як до вас звертатися?
Ви мене затримаєте.
Ви вам представились, хто ви?
Ми не затримуємо, ми можемо обмежити.
Людина. Я є в статусі людина.
Прізвище ваше, ім'я по батькові.
Я є в статусі
Якої
Ви не є в
людина, ще раз вам кажу.
ви людини статус?
статусі людини, ви є громадянином. Є три статуси: громадянин України, не резидент, тобто не громадянин.
Я заявляю, мене захищають міжнародні права.
Я вам ще раз кажу, ви
Я вам ще кажу.
А чому ви порушуєте свої міжнародні права?
громадянин України?
Чим я порушую?
Ви ж є громадянином України чи не є?
Чим я порушую?
Я питаю, ви громадянин України?
Я є в статусі людини.
Правильно, ну ви громадянин України?
Він відповідає тільки на ті питання, які його
Я вам ще раз кажу, я є в статусі
Ви не є в
цікавлять, бачите?
людини. Я вам ще раз кажу.
статусі людини. Ви можете бути громадянином
Зараз можна викликати
Ви мене
України, не
поліцію, тут всі.
затримуєте? Ви мене затримуєте?
громадянином України. Поки що обмежуємо.
Ми не маємо права затримувати.
Чим обмежуєте?
Обмежуємо ваше пересування.
Військовим станом.
Чому
Зараз
Військовим станом.
ви маєте мене обмежити?
ми можемо викликати поліцію. Ви хочете поліцію?
А вдруг у вас там бомба?
Викликаємо,
А вдруг у вас там
Да, що там у вас?
обов'язково.
бомба?
Це не вас не стосується, що там.
Як це стосується?
Відкривайте
Це вас не стосується.
Дивіться,
Ви хто такі?
валізу, що там таке
згідно наказу
Ні, відкривайте не
Ви
коменданта.
треба.
хто такі? Ви хто такі, що я маю відкривати?
Слухайте сюди, будь ласка.
Викликаємо поліцію.
Викликайте, будь ласка.
Згідно наказу коменданта Хмельницької області є уповноважені особи на перевірку документів, транспорту, житла.
Викликайте, вам треба, викликайте. Я що, на блокпосту?
Ви з наказом ознайомились.
Ні.
Ну то в чому проблема?
Там не вказано, що на блокпосту в межах Хмельницького
Слухайте, ви стоїте,
Я ж вам
гарнізону.
документів не показуєте, у вас з собою якась підозріла коробка.
надав, ви ж читали тільки що.
Викликайте поліцію.
Вислухайте мене.
Я знаю.
Викликаємо поліцію. Ви мене затримуєте, я вам ще раз кажу.
Я ще раз об'ясняю. Ще раз вам об'ясняю.
Затримуєте мене.
Ви можете послухати? Просто послухати.
Слухаю.
Ви тут говорите, тараторите собі там ті тіктоки, закладки, всі дивитесь, які там.
Слухаю і тут, а слухаю теж.
Ви людина є, та? Ви є людина?
Ви базіруєтесь 65 статтею.
Так, звісно.
Вам відома стаття 67, 17?
Ви маєте, по-перше, ви маєте мати документ, який засвідчує, що ви людина така-то, така-то, яка проживає в Україні, правильно? Чи ви як людина, де ви проживаєте? На планеті Земля?
Я є в статусі, так, звісно.
Ви на планеті Земля живете?
Так, звісно. А ви що ні?
Ні, так я конкретно живу в місті Хмельницькому.
Ну, я розумію.
Я і є людина теж.
Ну.
Ну, ви яка людина? З якої ви планети?
І це, я питаюсь, ви мене затримуєте?
Ви з планети Земля. Ми можемо вас зараз затримати,
Що обмежуємо? Я повторюю ще раз.
Обмежуєте?
Ми
обмежити.
А яке я маю?
затримувати не маємо.
Обмежуєте.
Я вам надав документи, прочитайте. Ви фотографували.
Якщо ви мене обмежуєте, викликайте поліцію.
Так.
Ні, я пішов.
До приїзду поліції ми обмежуємо. Зараз ми кличемо поліцію.
До приїзду. Так викликайте, не дайте мій час. Вже викликайте.
Окей.
Людина ви, так?
Це вам треба, а не мені треба, виходить.
Ви нікуди не підете звідси.
Ви мене затримуєте?
Да.
Ви нікуди не підете.
Я нікуди не піду.
Повторюю, не затримуємо,
Так.
Ну я тоді
а обмежуємо.
Викликайте поліцію.
мушу знімати вас.
Та, мене можете знімати.
Правонарушників.
Мене можете знімати.
Мене ні.
А чому це вас ні?
Мене знімайте.
Ви службова?
Військовослужбовець заявляє, що ви є ухилянт, який не дає до себе ніяких документів. Можливо, ви диверсант, який перевозить з собою бомбу.
Викликаємо поліцію, будь ласка.
Викликаємо поліцію, та, вже викликаємо
Зараз зайнято поліцію.
Будь ласка.
поліцію. Вже.
Вже? Так викликай.
Знімаєте? Що знімаєте?
Звісно, звісно.
Ну, знімаєте, що вам ще розказати?
Ви мене обмежуєте?
Що ви знімаєте?
Я питаюся, ви мене затримуєте?
Ви мене знімаєте? Знімайте.
Ви мене затримуєте?
Ми вас обмежуємо до приїзду поліції, так як ви не надаєте ніяких документів, які засвідчують вашу особу. Що ви є людина навіть. У вас є документ, що ви людина?
Так. Я не на блокпосту.
У вас є документ, що ви людина?
Звісно, є.
Покажіть, будь ласка, що ви людина.
Я вам не зобов'язаний нічого показувати.
Ну, як звідки ми можемо, що ви людина? Вдруг ви не людина, ви гуманоїд якийсь.
Марсіанин.
Аналогічно.
Ну, що аналогічно?
Аналогічно.
Люди вам показали документи, які засвідчують їхню особу?
То саме. Воєнний білет не є посвідчення.
Так ви хоч воєнний білет покажіть.
Хоч військовий що?
Для кого? Ви хто такі, будь ласка? Предоставтеся.
Що я маю вам предоставити, як ви ні разу мені не говорите? Я ж представився, я людина є.
Представтеся мені. Ви не представилися.
Людина, військовослужбовець.
Ви так само людина, як я. Так, звісно.
Так же само, як і ви, ну, а як ви хотіли?
Ну, то якщо я хочу знати, хто мене затримує.
Як ви, так і я. А я хочу знати, кого я затримую.
Ну, так, будь ласка, ви військовослужбовець?
А ви хто?
Я питаюся. Ви на службові?
Так, я ж сказав, я ж представився.
На службові? Ви не представилися.
Я ж представився, я людина, військовослужбовець.
Ви не... Предоставте свої документи. Я хочу знати, хто мене затримує.
Кому? А я хочу знати, кого я затримую.
Спочатку ви. Ви до мене перші підійшли.
Ви до мене підійшли перші.
Як це я до вас підійшов?
Ну так, ви ж підійшли до мене і сказали, що ви людина і не хочете нічого предоставляти.
Ви вже їхали. Хорошо.
Ви викладете в TikTok чи ні? Бо я ще ні разу там не був.
Обов'язково? Обов'язково, звісно.
Викладайте. Щоб всі знали, які ухилянти тут бігають по Хмельницьку.
Хорошо, звісно.
Я ще за нас, блядь.
Людини.
Добре.
А чого ви не за кордон не поїхали?
А що я зобов'язаний кудись їхати?
Грошей не хватило? Ну ви ж втікаєте такі, як ви.
Хто тікає?
Ну такі, як ви, людини.
Ну що це я тікаю? Я не тікаю.
Ну як ви тікаєте?
Я тут живу, де я родився, там я і живу.
Де ви родилися?
Тута.
Де тут?
Тута?
Ну де тут?
Як це де?
Ну я не знаю де.
На цій планеті.
Серйозно?
Да?
А ви людина чи що?
А хто ще?
Ну з якої ви планети людина? Ви ж навіть не маєте документи, що ви людина представляєтесь. Ви на людину не похожі мені.
Для того є міжнародні договори, які мене захищають.
Які договори міжнародні? Які вас захищають договори?
Міжнародні.
А ви кого захищаєте? Ви хоч себе можете захистити?
Це вже називається право. Як це?
Ну, щось там в Тіктоку не написано.
Питання, провокаційні питання.
Ми
Щось в
Да.
сказали,
Тіктоку не написано, як то говорити, правильно?
Ти ще може в державі Україна ще буде шукати якісь організації, які треба будуть захищати?
москалям треба розказувати.
Да.
Коли прийде з калашматом, тако наставив лоба, от йому щось розкажеш. Поїхали від цього дебіла, блядь.
Боїться навіть на облік стати, блін.
Що, поїхали?
Хай живе щасливо.
Затримуєте мене?
Не вийшло, не вийшло. У вас Тікток зірочка получив.
Просто десь дочекайтесь до того моменту, що просто тупо положать ззаді в багажник і поїдете.
Добре.
Зняв цього за стику, бля, хай йде нахер.
Гарного дня.
Пшов вон звідси, бля.
Аналогічно.
Що аналогічно?
Ну, будь ласка, розходьтеся.
Виложиш в тік-ток, получиш.
До речі, стаття 114, зйомка військовослужбовців заборонена, ви повинні знати.
Не на блокпосту, не на військової техніки.
Неважливо де, взагалі військових Збройних сил України заборонено знімати.
Я що сказав?
Прочитайте гарно Конституцію.
Правопорушення. Якщо ви мене затримаєте, тоді я що сказав?
Я вам сказав, що обмежуємо, а не затримуємо. Поліція не бере трубку, вам дуже повезло.
Добре. Повезло, я знаю.
На цей раз, на другий раз не знаю.
А мене виложуйте в Тікток, я хочу.
Як скажете.
Добре?
Добре. Обов'язково.
Такого дай з пацанами в окопи, блядь, йому не
Да-да.
Так, пізда!